Ви ж знаєте, що наш бюджет сьогодні на 2/3 складається з допомоги донорів.
Так.
Виявляється, що платники податків в Сполучених Штатах Америки, в європейських країнах, в Німеччині, Франції, що вони в тому числі утримують наших прокурорів і суддів, які отримують шалені ці гроші з бюджету. І ніхто нічого не може зробити. Так руками розводять весь час і все. І якось воно нікуди не зміниться. І більш того, коли вся ця армія правоохоронців, а вони, по суті, величезна їх кількість на сьогодні, це ознака того, що країна перетворилася в поліцейсько-прокурорську державу. Ну ви ж розумієте, запитайте будь-якого бізнесмена. От запитайте будь-якого бізнесмена, він вам розкаже, але не офіційно, що таке поліція, що таке прокурор, що таке СБУ, як вони з різних боків сьогодні торблять, да, на їх жаргоні це торблять будь-якого підприємця, в якого хоч якийсь є дохід. Так мало того, що вони не можуть заспокоїтися, що вони зараз отримують, вони ще дають, лобіюють новий бюджет, в якому вимагають собі збільшення свого утримання, своїх зарплат, своєї чисельності неміряної і витрат на свої інституції. А до їх інституції, на жаль, дуже є неефективними. І якщо хтось хоче зі мною подискутувати, я з задоволенням готовий. Бо якщо хтось скаже, що у нас є ефективний правовий суд, ефективна прокуратура, ефективна служба безпеки, ефективна поліція із своїм там слідством, там так званим, і інші правоохоронні органи, ну, ви знаєте, то тоді або він космонавт, або він там в долі, або в темі, розумієте, як то кажуть.
Угу. Так, пане Олексію, проблема є і, на превеликий жаль, ну от скільки років, знаєте, боремось з нею, ну все одно вона перемагає, тріумфує, і американські платники податків, так би мовити, ще фінансують якогось там, не знаю, інваліда 30-літнього, власника пару тисяч гектарів, записаних на кота.
Заколдоване коло. Да. Да, три прокурора. І вони ж, бачите, і вони не поспішають же своє інвалідство. Вони ж кажуть, ні-ні-ні, я отримав інваліда в 33 роки згідно з законом, да, бо я маю 10 років стажу і я маю право на вихід на пенсію за відповідним, а пенсія якось прирівнюється до зарплатні. І вони зацікавлені накачувати свою зарплатню, щоб потім пенсія дорівнялася, скільки там, 2-3 тисячі, скільки, і життя вдалося, да?
Угу.
Життя в тебе є подушка на все життя до кінця життя.
Так?
І можна бізнесом чудово займатися, мати по 10 будинків, по 15 квартир, дружини де і тещі декларують там чудові бізнеса, те, що поотжимали у бізнесменів. От вам вся суть цієї країни на сьогодні.